Здається мені, що розумію тепер, що раніше не було мені дано, чим було мучеництво нашої найулюбленішої матері. Ах, коли би люди зрозуміли це мучеництво, хто ж би зміг би співчувати з цією нашою найдорожчою співвідкупителькою? Хто би їй відмовив прекрасного титулу Цариця мучеників? Такі слова отець Піо нам ще говорить про Матір Божу, так? І переживаємо свято Благовіщення, свято прекрасне, свято благої вісті для кожного з нас, що Бог не залишає людини. Бог хоче війти в нашу історію, входить через Марію. Так, Марія стає його матір'ю, цією покірною слугиною, яка каже: ось я Господня слугиня, нехай мені станеться по волі Твоїй. І властиво ця радість благовіщення ясніє в пості, в часі, коли переживаємо рівно ж е, різні молитви страсного характеру, так? Розважаємо над терпінням Мати, над терпінням Матері Божої. Отець Піо говорить, що йому раніше не було це зрозуміло, але тепер зрозуміло мучеництво нашої дорогої Матері. Хто зможе з людей зрозуміти це? Хто зможе? Ніхто. Отже, це сім терпінь, сім мечів болю, які прошили непорочне серце Марії. Хто зможе з нею співчувати з цією нашою найдорожчою співвідкупителькою? Отже, отець Піо називає Марію не тільки посередницею всіх ласк Божих, але також і співвідкупителькою, адже вона була та, яка стояла під хрестом Господнім, яка немов би, як каже святий Бонавентура, вона була на Голготі розп'ята разом з Христом. І хто їй відмовить цього прегарного титулу Цариця мучеників? Властиво святий Альфонс Марії де Лігуорі називає Марію Цариця мучеників, адже всі її терпіння, терпіння Матері Божої перевищують терпіння усіх мучеників разом узятих. Отже ж, Марія, Повна благодаті, адже ангел до неї каже: радуйся, благодатна, Господь з тобою, радуйся, це то в грецькому то перекладі хайре, тобто не просте вітання, привіт там, чи добрий день, але радуйся. Отже, приходить день спасіння, день проявлення Божої милості до людини. Бог простягає цю спасаючу свою десницю людині, яка перебувала у цій прірві. Отже, вирівнює цю покинутість Богом, яку властиво переживає Ісус Христос на хресті. Боже мій, Боже мій, чому єси мене покинув? А тут Господь зглянувся над народом своїм, посилає нам Відкупителя через Марію, найчистішу, непорочно зачату, покірну Діву з Назарета. І вона стається матір'ю воплоченого Слова, стається нашою посередницею між Богом і людиною, так, яка провадить нас до Господа Бога, до Ісуса Христа. Але також і ця цариця мучеників стається нашою співвідкупителькою, яка бере участь у ділі відкуплення.